Це видовище не для слабких нервів. Тут найтяжче. Але співробітники звикли і до тих, хто має вади розумового розвитку та може рухатися, і до тих, хто ніколи не зможе зробити самостійних кроків. Директор Чернігівського дитячого будинку-інтернату запевняє, він до них ставиться як до рідних. Про них каже, вони хороші. Микола Славов не вважає, що з цими дітьми важко. А ось їхні біологічні батьки – нечасті гості в Калинівці. Бачите, далеко їздити, немає грошей, а то й просто байдуже. Адже для таких людей ці діти неначе прокажені.
Они любят, когда к ним приезжают, когда им что-то дарят, когда э, внимание им уделяют, даже приезжает там кто-то с концертом, там они могут хлопать, хотя думают, что они, эти дети не понимают всего этого, но им это все в радость, когда кто-то приедет. И сотрудники, конечно, их любят, но когда кто-то приедет, они очень радуются гостям.
Співробітники інтернату намагаються створити для дітей такі умови, щоб ті не відчували себе ізольованими від світу та соціуму, принаймні тим, хто має середню розумову відсталість. Такі, завдяки підтримці спонсорів, можуть дивитися телевізор та навіть спілкуватися мобільним телефоном і грати у комп'ютерні ігри. Шахи та шахмати, теніс також до послуг вихованців. Зрештою, вони не відчувають себе інакшими, їм притаманна уся палітра емоцій, вони закохуються, ревнують, радіють, сумують.
У нас тут холосо, у нас тут холосый директор. Все холосы, все персонал холосы. Тут холосо кормят.
Їм дійсно намагаються створити домашні умови, аби вихованці відчули себе в родині, а тому ніхто вже й не помічає особливостей мешканців будинку-інтернату.
Но некоторые ребята есть, обращаясь ко мне, папа, есть некоторые директор, есть некоторые там Николай Викторович, но некоторые, некоторые даже папой называют. Даже взрослые, даже взрослые есть такие папа. Даже сегодня вот взрослый хлопец, ему уже за тридцать лет он на меня папа, и все. <laughs> И все. Я воспринимаю нормально это все.
П'ятьом дітям з інтернату вдалося знайти нові родини. Щоправда, не в Україні, а за кордоном. Звісно, не хочеться думати лише про корисливі мотиви, що супроводжували рішення тих же американців, котрі всиновили хлопчика без ручок та ніжок. Але нікуди правди діти. Певні пільги за кордоном такі родини отримують. А з іншого боку, в нашій країні навіть не вистачає спеціалістів, котрі б могли діагностувати. Микола Славов радіє, що нехай навіть і через певні привілеї, але дітей всиновлюють, адже у них там з'являється родина.
Нехай і американська, але родина.
Леша его показывали и по Интеру, по другим каналам, даже ему с Америки присылали электрическую коляску, чтобы он на ней мог передвигаться, потому что у него отсутствовали конечности, и ручки, и ножки. И я обращался когда-то в Харьков, в институт, чтобы помогли ему с протезами. Они посчитали, что это нереально, а вот его семья американская забрала, и теперь у меня есть альбом, на котором Леша уже на протезах бегает, и в скором времени, я думаю, они его привезут сюда, когда у него будут протезы на руках, Леша будет тоже у нас, приедет, покажет, какой он есть. Сашу Колесника тоже забрали, уже, считайте, два года как забрали, и Саша, конечно, у него здесь было такое состояние нехорошее, потому что мы не знали, почему так ему тяжело. И питание ему все давалось регулярно, вовремя, сбалансированно, но оказалось, что уже когда в Америке там делали анализы, то у него в организме находились какие-то паразиты, которые не давали расщепляться пище. И сейчас на фотографиях Саша в альбоме также есть альбом по нем, что Саша там уже такой хлопчик, который может передвигаться вдоль там стульчиков, вдоль кроватки, но здесь он, конечно, только мог лежать.
Світ не без добрих людей, впевнений Микола Славов. Такі турбуються про те, щоб реалізувати проект «Щаслива оселя», що стає неначе будинком сімейного типу. Тут хлопчики вчать рукоділлю та навчають елементарному письму та читанню. Звісно, якщо це можливо зробити. А ось творчість у цих дітлахів виходить вправно. Навіть здоровим людям такі шедеври можуть виявитися не по силам. Вони залюбки спілкуються, можуть терпляче пояснювати, як і що робити.
Один, два, три, четыре, пять, семь, восемь, девять, десять.
Так. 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 Так, а дальше?
Вони надзвичайно хочуть жити. А ще вихованці інколи готують концертні програми та виступають з ними перед іншими, інколи такими ж самими, як і вони. Від пісень, танців та віршів їхнє життя стає неначе повнішим. Вони тоді забувають про те, що їх кинули на призволяще. Хоча, знову ж таки, не всі. Цим маленьким пощастило ще менше. Вони не реагують на оточення, неначе мертві. Про їхнє життя може свідчити хіба що важке дихання та хрипота. Це в інтернаті називають ігровою кімнатою. І тут, здається, коментарі зайві.
Вони відгукуються на свої імена і посміхаються, а їхні батьки хіба що про день народження згадують. І те лише до того часу, поки сподіваються отримати гроші на утримання дитини-інваліда. Їх хочеться називати діти, але насправді багато хто з них навіть повнолітні. Інтернату не вистачає співробітників. З різних причин не хочуть спеціалісти працювати. І далеко, і важкі діти, навіть надання квартири також не рятує ситуацію.
Именно специалисты, медики. У нас это самый такой тяжелый вопрос, потому что мы далеко находимся, и здесь, чтобы человеку жить, работать. Хотя квартиры у меня есть, две в интернате, две трехкомнатные квартиры, могли бы сюда заходить или семьями, и сами, сами могли бы жить. Потому что за этими ребятами, детьми и взрослыми все равно нужны специалисты, которые должны могли бы предоставить эти медицинские услуги. Вот на сегодняшний день у нас есть полставки педиатра, которая, ну, она работает, Ольга Николаевна, полставки педиатра. Есть у нас терапевт полставки и полставки психиатра. Но они, это районные специалисты, они не всегда могут к нам приехать.
Раніше у Чернігівському будинку-інтернаті могли перебувати вихованці лише до сімнадцяти років. Втім, сьогодні все змінюється. Але однозначно важко сказати, чи то на краще.
На базе нашего интерната также открывается психоневрологическое отделение. И сейчас по, по, по возрасту э, они будут переходить из одного отделения в другое, и они будут здесь, в принципе, э, жить, не знаю, сколько, сколько будут жить, столько они будут жить.
Тут вони й будуть помирати. І з цим фактом також доведеться змиритися. Щоправда, скріпивши серце та заховавши очі, аби не показувати сліз.
Бывали, что умирали здесь, мы сами их хороним. Если есть, конечно, родители, у некоторых есть родители, если что, мы сообщаем родителям, что там ребенок умер по такой-то, такой-то болезни. Родители могли бы, ну, вот очень мало таких там наберется несколько человек. Если они умирали, родители могли его забрать домой. А бывало, что и не хотят забирать. Мы здесь сами на своем кладбище их хороним, сами делаем гробик и все, что нужно туда, чтобы все эти традиции соблюсти.
Коли їхала з Калинівки, хлопці подарували мені ось цю сніжинку на пам'ять. І просили, щоб поверталася. А я тепер тримаю її в руках і думаю, що сніжинка, яка стала оберегом, передає їхні емоції. Вона неначе кричить: навчи мене вірити, навчи знову довіряти людям. І це тільки в наших силах знову навчити тих дітей довіряти нам. Ну, так, принаймні, як зробили з одним хлопчиком. Льоша з Калинівки вже майже рік живе, навіть більше року живе в Америці. Його усиновила американська родина. І сьогодні ми переклали для вас уривки з блоку мами Льоші, якого тепер називають усі там за кордоном Логан. І нехай все це змусить вас замислитися. Із надією і сподіванням. Цілий рік минув. Рівно рік тому ми познайомилися з малюком, у якого немає ані рук, ані ніг. І вже цілий рік ми разом. У Логана все супер. Він щасливий і абсолютно задоволений життям. Кожен день ми чуємо: він просто приголомшливий. І це правда. З кожним днем він все краще говорить і розуміє англійською. Іноді базікає не зупиниш. За рік Логан набрав дев'ять кілограмів. Він так швидко росте, що протезів ніг йому вистачило всього на три місяці. Тепер для нього готується другий комплект протезів, у яких буде новий дизайн і коліна, що згинаються. Його улюблена страва – паста. І це дуже добре, адже наш тато італієць. Плавання – улюблене заняття Логана. Іграшкова залізниця – улюблена іграшка поза басейном. Логан може годинами спостерігати за поїздами, що мчать рейками. У нього чудова залізниця, подарунок тітки Джетті і дядька Марка. Кузени Девіс і Дейсі надарували йому ще іграшкових поїздів. Знову до школи. Школа йому подобається, але він завжди радий повернутися додому. Всього за чотири шкільні дні Логан встиг нашкодити. Підштовхнув стілець місіс Майерс, коли та збиралася присісти. Стілець перекинувся разом зі вчителькою, і Логану було дуже смішно, поки до нього не дійшло, що він може позбутися занять із плавання в покарання. Він відразу ж став вибачатися і обіцяв: «Я більше не буду». Він молодець. Вчителька в захваті від успіхів Логана і думає, що цього року він навчиться читати. Ми багато часу проводимо у лікарів і на курсах спеціальної терапії. У майбутньому нам потрібно буде як мінімум три операції. Поки ми їх відкладаємо, адже вони сильно вплинуть на те, як Логан буде виконувати різні дії. Ми хочемо, щоб спершу він навчився поратися зі своїми штучними ногами, щоб зберегти його самостійність. Зараз він може робити майже все, і ми хочемо, що так було і надалі. Він любить своїх братів і сестер, і вони його люблять. Просто неймовірно, як він зумів вибудувати свої стосунки з кожним із ним. Всі його обожнюють. Це був чудовий рік.